Я звертаюся,
Читаю, читаю, друзі.
шановні українці, я Олег Ляшко.
Читаю. Друзі, зараз я зачитаю.
Я звертаюся до вас з одним проханням. Почуйте мене. Зараз найголовніше – це спокій. У цьому наша перемога. Банді Януковича кінець. Але наше головне завдання зараз – це зберегти життя людей. Тому не йти, не треба рухатися зараз вперед. Це оманливий
Звільніть дорогу для пораненого! Звільніть, будь ласка, дорогу!
маневр для того, щоб нас розсікти і взяти в ловушку. Наше зараз головне завдання – це тримати оборону на Майдані – раз, тримати позиції – два, і головне – спокій. Ви мене чуєте, що я вам сказав? Спокій! Там працюють снайпери. Наше завдання зараз – це зберегти життя людей, щоб люди дожили до перемоги. Перемога зараз. Вона отут поряд з нами. Але нам треба, щоб цю перемогу зустріли живі, а не мертві. Тому я прошу вас, спокій, спокій і ще раз спокій. Ви мене почули? Я зараз звертаюся до Януковича. Янукович, я вимагаю від імені українського народу, я вимагаю від тебе негайно дати команду на відкликання вбивць беркутівців, снайперів із центру Києва. Я вимагаю від тебе дати команду припинити стріляти по людях. Янукович, ти мене чуєш чи ні? Перше. Друге. Я вимагаю від голови Верховної Ради Рибака негайно, невідкладно, прямо зараз скликати засідання парламенту для прийняття рішень, які зупинять кровопролиття в Україні. Якщо ви не приймете негайно рішення про скликання парламенту, такий парламент не має права на існування. В Україні ллється кров, а парламент, на який тратять мільярди гривень на утримання, мовчить. Третє. Я звертаюся до всіх працівників міліції, Беркуту, внутрішніх військ. Хлопці, межа перейдена. Припиніть стріляти, припиніть убивати людей. Те, що ви робите, це відповідальність на лаві підсудних. Прощення цьому не буде. Четверте. А?
Прохання звільнити дорогу, будь ласка, зважайте медичній допомозі і хлопцям, які тут проносять зараз. Будь ласка, звільніть дорогу. Ще раз розступіться, звільняємо дорогу.
Для медичної допомоги і для хлопців, які йдуть попереду. Увага! Звільняємо дорогу!
Я ще раз звертаюся до українців. Українці, регіонали сиплються, вони сходять, як роса на сонці. Сьогодні фракція Партії регіонів у Верховній Раді, ще восьмеро людей вийшли з фракції. Сьогодні вони спеціально не збирають засідання Верховної Ради, бо в нас є сьогодні можливість створити більшість і прийняти рішення, які позбавлять Януковича влади, які припинять кровопролиття в Україні. Тому я звертаюсь до Януковича і до Рибака. На вашій персональній совісті зараз кровопролиття, яке триває в Україні, через те, що ви не приймаєте рішення, які б дозволили припинити цю війну влади проти народу, через це ллється кров. Я звертаюся востаннє до Януковича, до тирана, до диктатора, до вбивці.
Коридор, коридор, робимо коридор.
Янукович, зупинись. Янукович, ти чуєш мене? Зупинися.